Всім привіт! Я Катя, фотограф та контент-кріейтор, і сьогодні я розповім трошки про свій шлях фотографії, яка техніка в мене була, якою я зараз користуюсь, плюси, мінуси. Одним словом, має бути цікаво. Поїхали. Можемо почати взагалі з самого дитинства. Фотографія завжди була зі мною. Моїм улюбленим, можна сказати, заняттям, коли я приходила до когось в гості, було переглядати їхні старі фотографії. Завжди любила фотографувати на телефон. Навіть був такий період, що я фотографувала на телефон за гроші ще, напевно, в році 2017-2018. Ось, і в дуже непростий для мене період мені вирішили подарувати камеру. Моєю першою фотокамерою була Canon 1000D, це був 2019 рік. І кітовий об'єктив, трошки пізніше мені додарували об'єктив 51.8. Це був фотоапарат без режиму Live View, фотографувати на нього було складно, але я старалась і дуже сильно цю камеру любила. Якщо говорити, чи рекомендую її зараз, то очевидно, що ні, тому що фотографувати на неї дуже складно. Але це був класний досвід. Якби я не починала з такого динозавра, я б дуже багато чого не вміла. Об'єктив Canon 51.8. Легендарна лінза, рекомендую за свої гроші, супер різка, класна, завжди її рекомендую початківцям, дуже бюджетна. Якщо брати БУ і не РФ, а ту таку стару, то це взагалі. Тому, якщо ви початківець і шукаєте якусь для себе лінзу, з чого почати, однозначно це 50 1.8. Невеличкий факт про мене. Я в ті часи дуже активно вела Інстаграм, дуже багато знімала, тому далі ви будете бачити уривок з моїх сторіс, коли я тільки придбала цю камеру. Це просто дуже крінж, але ви мусите на це подивитися.
За цей час, поки я пропадала, я зрозуміла, що це не так легко, як я думала. Пару раз психанула, два рази поплакала, перший раз від щастя, другий від горя, що я нічого не розумію. Але
Починала я, напевно, як і всі фотографи, фотографувала своїх подруг. Мені щастило на симпатичних подруг, які вміють позувати. Потім почалось сарафанне радіо, хтось десь почув, що я фотографую, попросив пофотографувати одного, другого, і так пішло-поїхало. І в якийсь час я зрозуміла, що, звичайно ж, Canon 1000D занадто, занадто проста для мене камера, вона багато чого не може і не вміє, тому я зібралась купувати нову і для того поїхала за кордон.
щоб заробити гроші. Оскільки заробітчанин з мене паскудний і протрималася я в Польщі цілий місяць, тому особливо грошей на щось достойне в мене не було, і я взяла беушну 5D Mark II. Якщо говорити, чи рекомендую я зараз її, однозначно ні. Перша причина в тому, що вона навіть не буде підлягати ремонту у офіційному сервісі Canon. Для мене це була помилка взяти саме таку камеру. Пізніше розкажу чому. Але тоді це для мене був зовсім інший рівень, можна фотографувати через екранчик, що для мене було дуже важливо. І я зразу почала знімати якісь відосики, бо там також була така можливість. Дуже виросла завдяки цій камері. В мене ще збільшились клієнти, ще більш почали сарафанне радіо, і я активніше почала працювати. А зараз інструкція, як не потрібно робити. Оскільки я була юна і наївна, шукаючи на OLX якусь камеру, я наткнулася на оголошення. Це був весільний фотограф, <laughs> який відверто написав, що в камері там близько 100 тисяч пробігу, він тоді написав. І написав, що це дуже невелике число для камери, і я з ним в якійсь мірі згідна. Ось, але я ж не знала, що якась людина може мені збрехати про пробіг камери, якою він користувався, за його словами, 6 років чи 7. Коротше, вона в мене поламалась в один прекрасний момент прямо на зйомці. І таких історій в мене ще було багато.
Думала, що колись буду записувати відео подібного формату. У мене поламався мій фотоапарат. І поламався, походу, остаточно. Всі замовлення, які...
Не дивлячись на те, що я вже фотографувала, в мене вже були якісь клієнти, але це далеко не було на такому рівні, щоб я могла дозволити собі нову камеру. Тому я взяла її в кредит. Це був 6D Mark II. Тоді в кредит вона коштувала, наскільки я пам'ятаю, 40 тисяч гривень. Це для мене був просто космос, тому щоб її оплатити, я пішла працювати контент-мейкером до одного косметолога. Мені платили за одне відео 100 гривень, приходила десь я до неї там 3 рази на тиждень, сиділа по 5-6 годин і знімала по 3 відео. Коротше, не знаю, для чого вам ця інформація, але <laughs> нехай буде. Цю камеру я дуже любила, я дуже багато на неї фотографувала. Це був, можна сказати, такий найактивніший старт у розвитку моєї кар'єри. Багато клієнтів, багато навчання, багато всього. Якщо говорити про те, чи рекомендувала б я цю камеру, то, напевно, більше так, чим ні.
Не так давно я її поремонтувала і передарувала. Тобто, скоріш за все, ремонту в сервісі офіційному вона підлягає. Непоганий варіант, хоч це і дзеркалка, але, перепрошую, беру свої слова назад, зараз вона коштує 60 тисяч гривень <laughs> нова. Не рекомендую, цих грошей точно вона зараз не коштує. Не знаю, я щось трошки в шоці. Думала, що вона дешевша. Працювавши вже якийсь час, я зрозуміла, що мені не вистачає 85 1.8. Зараз буде, напевно, дуже суб'єктивно. Я просто обожнюю цю фокусну відстань. 85 1.8 та версія — це просто моя неймовірна любов. Це дуже красива лінза, вона дуже гарно розмиває, вона дуже різка. І її купила БУ тисяч за 8-9, щось таке. Я її дуже любила і, звичайно, її люблять всі мої клієнти, тоді любили. Однозначно її рекомендую, топ за свої гроші. Наступним об'єктивом в моїй колекції став 51,4. Я навіть можу вам показати. Ось ця малишечка, вона зараз на плівковому фотоапараті, і я не знаю, нафіга я її взяла тоді. Це було тупе рішення, тому що в мене був чудовий 51,8, якого мені більш ніж вистачало, і 85-ка плюс. Ну, я не знаю, для чого я його взяла. Плюс до того всього, через якийсь час вона поламалась. Зараз вона працює не на автофокусі, а так на механічному. Щось там моторчиком стався, відправляла в ремонт, але щось там не вдалося. І питала ще в колег, читала в інтернеті, що це часта з ними історія. Тому чи рекомендувала б його, суб'єктивний мій досвід, однозначно ні. Якщо говорити зараз, з точки зору мого досвіду, то маючи той набір, який я тоді мала, я б краще взяла 35. Це було б значно корисніше і це логічніше. Але, <laughs> і як завжди у мене буває, як тільки я виплатила кредит на цей фотоапарат, він у мене поламався. Ось, пізніше я дізналася, що там була якась величезна кількість пробігу, як на той фотоапарат. Чесно кажучи, я зараз аналізую, ну я фотографувала, але мені здавалося, що я фотографувала в нього ну не так багато, що він поламався. Але зараз я його поремонтувала, і він успішно працює в іншої людини. До речі, якось так стається, що з усієї моєї техніки я продала тільки 85 1.8. Все. Все решту я або викинула, ну як викинула, просто в мене стоїть, бо не працює, або поремонтувала і передарувала. Ну і наступною моєю камерою стала Canon R.
Це взагалом цікава історія, тому що, купляючи її, я думала, що ну тут точно не буде ніяких проблем. Ну, це беззеркалка. Але через 3 місяці і вона у мене поламалась. Так, ви правильно почули. Камера нова, яку я придбала, через 3 місяці прямо на зйомці у мене поламалась. Чому? Перепрошую. Чому? Казали, заводський брак. В мене була гарантія, по гарантії я її поремонтувала. Зараз вона активно працює, як моя друга камера в арсеналі. Чи рекомендувала б цю камеру я зараз, маючи свій такий негативний з нею досвід, то, напевно, ні. Ну як так, через 3 місяці поламатись? Не знаю, в чому справа, винна я чи хтось інший, але особистий мій досвід ні, не рекомендувала. Далі зі мною сталася моя друга любов після 85-ки, це Sigma 35-1.4 Art. Це просто вау. Це просто космос. Я дуже люблю цю лінзу, вона дуже різка, дуже творча. Я до сих пір нею користуюся. До слова, люблю на неї знімати якісь такі загальні кадри, повний ріст. Не люблю на неї знімати портрети. Мені не подобається, тому на другій камері 85-ка. Ну, ще дуже класно люблю на неї знімати відео. Якось так. Це моя любов. Рекомендую всім початківцям, не початківцям. Коротше, топова лінза, свої гроші абсолютно повністю відпрацьовує. І наступна моя малишка, та, на яку я зараз знімаю, це R6M2. Взяла її по тій причині, що вже було пора. Canon R я поремонтувала, ним активно працювала і щоразу на кожній зйомці переживала, що він може просто поламатись. І ладно, те, що він поламається, а те, що я буду мати потім якийсь час, ну, там тиждень, два бронь, і що я буду робити, в кого я буду зичити камеру. Одним словом, ці всі хвилювання мені були ні до чого. Тому я взяла другу камеру, саме цю. Вибрала її, тому що я багато знімала вже відео, і, звичайно, Canon R – це дуже погано для відео, тому мій вибір впав саме на неї. Чи можу я її рекомендувати? Ну, принаймні, поки що так. Принаймні, вона в мене ще не ламалась, вже не знаю, скільки нею користуюсь, не буду брехати. Коротше, працює і працює чудово. Відео на неї мені страшенно подобається. Фото теж, одним словом, повністю влаштовує, ще й в комплекті з Canon R на всяк випадок. Чудовий варіант. Ну і оскільки я пересіла на беззеркалки, і у мене тепер дві камери, я вирішила поновити запас RF лінз. Першою лінзою, яку я купила, це була 85 2.0, свою 81.8 я продала, попрощалась з нею. І зараз, якщо чесно, деколи жалію про це. Зараз би я її лишила і начепила на якусь ще свою плівкову мильницю, на якийсь ще плівковий фотоапарат. Ось, але що є, то є. Купила цю, вона ще й макро. Це в мене дуже часом виручає. Плюс на ній є стабілізація, тому що я знімаю часто відео, і це для мене величезний плюс. Класна лінза, достатньо розмиває, десь тут ставлю приклади. Але, звичайно ж, я б дуже хотіла 85 1.2. Це просто моя мрія, я надіюсь, я її колись придбаю. Ось. Але поки ця малишка досить таки непогано працює і мені подобається. Тому чи рекомендую? Так, рекомендую. Вона плюс, наскільки я пам'ятаю, дуже бюджетно коштувала. Ну, відносно <laughs> наступної моєї лінзи, то це дуже бюджетно коштувало і відпрацювала всі свої гроші. Оскільки я зацікавилась студійними зйомками, почала активно вивчати спалахи і так далі, я придбала собі 24-70 2.8. Що я можу про неї сказати? Це зум. Очевидно. Чи вона мені подобається? Так. Я нею перший час, перший рік працювала щодня і забула про всі інші лінзи, тому що вона закрила будь-які питання з будь-якими фокусними відстанями. І мені вона подобалась, особливо, якщо говорити за студійні зйомки, я нею користуюсь в студіях, тобто в фотостудіях я користуюсь виключно нею. Вона закриває всі мої питання, вона різка, вона має стабілізацію, бо я знову ж таки знімаю відео і мені вона потрібна. Вона дуже круто мене виручає в комерційних проєктах, в контент-зйомках. Це прям в якійсь мірі теж моя любов. Я свої гроші також повністю відробила. Чудово, просто чудово. Хто сумнівається, купувати чи не купувати, то купувати. Але зараз, якщо чесно, бо тоді, коли я придбала, то я не знала, що є 28-70 2.0, здається, так. Зараз я б взяла б ту лінзу краще, але я цього не знала. Кажуть за 28-70, що вона дуже важка, ця ніби легше, не знаю. Ну, взяла цю, користуюсь, подобається, рекомендую, нічого міняти, продавати точно поки не збираюсь. Ось поки і все. Далі в мене є тільки мрії <laughs> про якісь нові лінзи. І багато ще іншої техніки, якою користуюсь на постійній основі. Стабілізатор, НД, мікрофони, до речі, DJI Osmo Pocket 3, бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Дуже багато всього. Я взагалі планувала на цьому відео розказати про все.
Але це буде занадто і цього ніхто не буде дивитися. Ось. Ну, але якщо вам все-таки цікаво про щось почути, то пишіть. Також у мене великий набір плівкових фотоапаратів. Я страшне люблю плівку і, до речі, планувала відео зняти, купити плівку, відфотографувати зйомку, зняти все це на відео, як все це відбувається, і потім показати вам результат. Якщо таке цікаво, то пишіть також. Хоч мій шлях був такий тернистий, я поміняла багато камер, в мене вони часто ламались, починала я з якихось неймовірних динозаврів, але я це дуже ціную, завдяки цьому я виросла, завдяки цьому я така, яка я є. Тому техніка не має значення, має значення тільки ваша любов до вашої справи, ваше прагнення ставати кращими, навчання, навчання і практика, практика і дуже багато практики. Я дуже дякую вам за перегляд, дуже дякую за підписку, якщо ви підписались, і завчасно перепрошую, якщо я десь нервувалась і сильно тараторила. Рахуйте моє перше такого формату розмовне відео, тому я надіюсь, хоч щось з того вийшло. Дякую вам!